Привіт всім. Питають мене, де Бімка є. Є наш Бімка. Який був батяр, такий лишився батяр. Новий мяч має вже. Тоже вже прогриз. Що даш йому м'яча, так по м'ячу. Має нового м'яча. Там того порвав в клоча. Дай сюди, дай. Ха-ха. Ти Бімка, о, вже відірвав. О. Дай. <laughs> Як мала дитина він. Ще нервується? Що? Дай сюди м'яча. О, вже кусок відірвав. <laughs> До вечора не буде того м'яча. <laughs> Дай. О, Рома прийшов. О, футбола буде грати з ним. Ага, не забереш. Не забереш в нього м'яча.
Та якби він був надутий, він трохи підспущений.
Підспущений. Та зараз то і так з нього нічого не буде.
Правильно, для того й далося йому.
Зараз вкусить тебе. То вже нервується.
Ну, того мені не потрібно. Де ж він сам мене зачіпає?
Дай, Бімка, дай. <laughs> Не забереш в нього. Виріс вже Бімка. Що, дай, на. Пішов. Побіг. Дай сюди, дай сюди м'яча, дай. Дай. Ну дай, дай мені, дай. <laughs> Не забереш. Ну дай, дай. Ну дай сюди. А ну дай сюди. На, на. Пішов. Пішов. <laughs> Вишні вже в нас зачервоніли. Вчора ще зеленкуваті були, сьогодні вже ще 3 дні. Вже треба буде збирати, напевно. Того року зародила вишень. <coughs>
Вже не тягне сила.
Що з ними робити? Не знаю. Ото я його поливаю, дуже любить купатися поливалкою. Все, Бімка, ми йдемо. Йдемо на дорогу, подивимося, що робиться. Ти остаєшся за старшого. О, ще несе тобі, диви. О.
Дай, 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 дай. Рибчик. Боже, мені зуби твої, я знаю, що ти маєш дуже гострі зуби.
<laughs>
Куди ти копнув?
Куди я копнув?
Добре, що він спущений. Писок куди?
<laughs> В Ромі попав м'ячик. Куди попав м'яч тобі?
Писок попав куди?
Фейс, каже, попав м'ячик. <laughs> То Бімка так його кусає.
Бімка тобі так копав.
То я так копнув сильно.
Ну, ти віддаш чи ні? Що, йдемо чи ні?
Йдемо. Подивимося, що на вулиці робиться. Що нам відправили Вероніку в Іспанію 15 хвилин назад. Побула тут тиждень, поїхала назад. Має справу там. Там Христина сама в Іспанії. Повно має роботи. Христина не може дати ради сама. Треба допомагати.
Що вона може дати раду, але
Все може дати раду, каже, але помощі треба. Правда?
Треба, щоб трошки хтось побув з дитиною.
Треба, щоб хтось побув з дитиною. Ми йдемо до доктора, поспитаємося, то аналізи несемо. Хай розшифрує. Ходи. Так, добренько, на вулиці нікого нема. Всім пока.